Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. Ви дивитесь свіженький випуск програми «Їдло для мізків». Знаєте, хочу поділитись з вами секретною інформацією. Даний випуск мав стосуватись виключно цікавих фактів, пов'язаних з футболом або ж спортом. Ну, так як цілий світ зараз охоплений футбольною лихоманкою, адже і в Північній та Південній Америці відбувається Копа Америка, в Європі відбувається Євро 2016, ну і це було, по крайній мірі, як мені здалось, актуальним. Але, якщо ви слідкували, на минулому тижні наша збірна просто феноменально вилетіла першою збірною з усіх можливих з даного турніру, тому я вирішив ніяких фактів про спорт і ніяких фактів особливо про футбол. Трішки відпочинемо, переключимося на щось інше. Отож, сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що в Індії щороку народжується більше людей, ніж живе на материку Австралія? Друзі, а чи чули ви щонебудь про те, що 5 грудня 1664 року біля мису Кале затонув британський корабель під назвою Меней? З усього екіпажу врятуватися вдалося лише одному моряку Гуго Вільямсу. Рівно через 121 рік, 5 грудня 1785 року, біля мису Кале в бурю зазнав аварії англійський корабель. І знову вціліла одна єдина людина. Її звали Гуго Вільямс. Друзі, а ви знаєте, що знаменитий чеський полководець Ян Жижка у військових боях позбувся обох очей? Тим не менш, навіть повністю осліпнувши, він продовжував командувати армією гуситів і не програв при цьому жодного бою. Вороги-хрестоносці прозвали його «страшний сліпець». Коли Жижка помирав від чуми, він заповів, щоб з його трупа зняли шкіру і натягнули на бойовий барабан. Великий воєначальник хотів надихати соратників гуситів після своєї смерті. Друзі, а ви знаєте, що найпопулярніше в світі жіноче ім'я Анна? Його носить майже 100 мільйонів жінок. Друзі, а ви знаєте, що в дитинстві всесвітньо відомий астронавт Ніл Армстронг почув сварку сусідів? Тоді місіс Горський дорікала чоловікові і заявила, що більш вірогідним є висадка сусідського хлопчика Ніла на місяць, ніж те, що містер Горський зуміє задовольнити жінку. Саме тому перше, що сказав астронавт Армстронг після висадки на місяць, було побажання успіху містеру Горський.
Друзі, а ви знаєте, що у великого монгольського завойовника Чінгісхана було 500 дружин і просто неймовірна кількість дітей? Сьогодні кожен десятий житель Центральної Азії є його дальнім нащадком. Друзі, а чи чули ви щонебудь про те, що у 1700 році у Парижі виникла дивна мода? Коли жінки виходили на вулицю в погану погоду, вони одягали капелюшки, з чим би ви могли подумати, з громовідводами. Зрозуміло, що це була не найкраща їхня ідея. В результаті кількість нещасних випадків із-за попадання блискавки тільки збільшилась. Але ж це Париж, мода є мода. Друзі, а ви знаєте, що відповідно до опису сучасників, російський цар Петро І був дуже високого зросту, близько 2 метрів. Він на цілу голову виділявся в будь-якій юрбі, мав міцну тілобудову і відрізнявся прекрасним здоров'ям. Цікаво, що при такому високому зрості розмір взуття у царя Петра був всього лише 38. Друзі, а ви знаєте, що у Китаї більше людей говорять англійською мовою, ніж у Сполучених Штатах Америки? Друзі, усі ми з вами чули про шляхетне ставлення до дами в період середньовіччя. Ну, принаймні по книгах і фільмах. Але от стосувалося це тільки однієї дами для кожного лицаря – дами його серця. Всім іншим жінкам, включаючи дружину і служниць, можна було хаміти і грубити по повній програмі. Кодекс шанування дами серця народився в 11 столітті з поетичного трактату давньоримського поета Овідія про любов. До 14 століття наявність дами серця для лицаря ставало просто обов'язковим і часто абсолютно формальним. Тому подібними дамами іноді обирали жінок постарше, які вже не чекали будь-яких активних дій з боку благородного лицаря. Ну що ж, оце і все на сьогодні. Отож, переключаємо свої думки про футбол в більш правильне русло. Енергії в нас багато і ще 2,5 місяці справжнього сонячного літа. Отож, відпочиваємо, насичаємо наш організм корисною інформацією і, звичайно ж, вітамінками. Ну і до наступних зустрічей на інформаційному порталі Золочів.нет в програмі «Їдло для мізків». Па-па!